Проєкт «Відкрита студія» на Прямий F М.
Ви слухаєте відкриту студію на Прямий еф ем. Моє ім'я Андрій Погорілий, і поговоримо про ситуацію на Близькому Сході, а точніше на, на, про напруженість, яка сягла піка свого минулого тижня після того, як загинув політичний лідер Хамас Ісмаїл Ханія в Тегерані. Це було тридцять першого липня. Іран в цьому звинуватив Ізраїль і пообіцяв жорстоко помститися. Ізраїль не коментував убивство лідера угрупування, але в той же час отримав від Ірану погрозу про те, що за це вбивство буде а, суворе покарання. Також вбивство представника Хамас поставило дещо, мабуть, під удар переговори про припинення вогню і звільнення заручників у Газі. Західний світ побоюється того, що цей удар, по-перше, що він буде і що він може призвести до серйозної відповіді з боку Ізраїля. І США, і інші країни, вони продовжують спроби якось знизити напруженість в регіоні, застосовують дипломатію. І в той же час і Сполучені Штати, і Велика Британія, також ще ряд країн, серед яких Франція, Швеція, Канада, Йорданія, закликали своїх громадян якомога швидше покинути, наприклад, територію Лівана, да, на півдні якої базується терористична Хезбола. Про те, власне, що, що, що можна очікувати, як, ймовірно, можуть розвиватися події на Близькому Сході, поговоримо з нашим гостем на прямому телефонному зв'язку зі студією Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень. Пане Іване, доброго дня.
Доброго дня, пане Андрію. Вітаю всіх слухачів Прямий еф ем.
Дякую, що ви доєдналися до нашого ефіру. Якщо згадати попередній тиждень, то була інформація, там і навіть пані Блінк, кажу, пані пан Блінкен говорив про те, що ось, ймовірно, там в понеділок, п'ятого чи шостого серпня, двадцять чотири сорок вісім годин буде ось цей удар, да, про який говорив Іран. Його станом на зараз не сталося. На вашу думку, чому і як можуть події розвиватися далі?
А знаєте, пане Андрію, я розпочну з анекдоту, який зараз популярний в Ізраїлі, що за повідомленнями на протягом двадцяти чотирьох годин буде точно удар по Ізраїлю. Якщо його не буде, то завтра перечитайте це повідомлення, воно все одно буде актуальне. Це з натяком на те, що удар можливий кожного дня.
очікувати його зараз, знаєте, все ж таки, коли Ентоні Блінкен заявляв про те, що це може бути протягом там двадцять чотири сорок вісім годин, там п'яте-шосте серпня, для мене якби це було трошки дивина. Чому? Тому що з тих джерел, що я вивчаю, в мене в голові зараз дванадцяте на тринадцяте серпня.
Угу.
Бо саме ця дата. Чому? Тому що в Ізраїлі це буде певний такий день пам'яті жертв різних, не те щоб терактів, але взагалі різних подій. Тобто це руйнування, наскільки я пам'ятаю, двох стін храму в Єрусалимі, тобто це історична певна подія відбулася, тому в Ізраїлі це таки пам'ять день скорбі. І багато хто ще спочатку казав, що після того, як Іран вивісив червоний прапор на одній з своїх башен, що означало, що помста буде, що саме такий удар буде. Єдине, що, знаєте, якщо ми зараз кажемо про цей удар, ми повинні також згадати події, які мали місце в ніч з тринадцятого на чотирнадцяте квітня поточного року, коли Іран також завдавав удару по Ізраїлю, але тоді також дуже багато було розмов, що цей удар буде, і, відповідно, союзники Ізраїля та інші країни в регіоні близькосхідному, які не хотіли ескалації, вони допомогли Ізраїлю відбитися. Після цього Іран заявив, що його цілі досягнуто удару, Ізраїль заявив, що Іран нічого не досягнув, і після цього Ізраїль ще зробив які, якусь свою відповідь. Було заявлено, що певна ракета ізраїльська долетіла до Ірану і вразила те, що треба, але Іран це не підтвердив. І після цього вважалося, що ніякої ескалації більше не буде. Тобто всі сторони, як то кажуть, розійшлись на своєму, кожна вважала, що вона досягла своїх цілей. Зараз повторення частково цієї ситуації, тобто відбулись події спочатку в Бейруті, було вбито одного з лідерів Хезболи, другу людину в цій організації, людина, яка після Насрали, якби голови Хезболи, відповідала за саме військову складову Хезболи, і зрозуміло, що буде певна відповідь, і це відбулося ввечері одного дня, а на ранок наступного відбувається ситуація з Ісмаїлом Ханія, коли він гине в номері готелю в Тегерані, столиці Ірану, куди він приїжджав на інаугурацію новообраного президента, власне, Ірану. І попри те, що В першому випадку щодо другої людини в Хезболлі Ізраїль взяв на себе відповідальність. А що стосується а, Ісмаїля Ханії, ніякої відповідальності Ізраїль на себе не брав, бо більше з'явилось одразу декілька версій, як це могло трапитись. Спочатку казали, що це був літак ізраїльський, який запустив ракету, і ця ракета точно прилетіла в вікно готеля, де знаходився Ханія. Ми розуміємо, що цей літак був <laughs> за межами Ірану. Тегеран, він не на узбережжі, тобто він більш вглиб країни. Можливо, після Ісфахану це друге захищене місто в цій країні. Отже, так, так легко ракету з літака запустити у вікно номера, де знаходився Ханія, а крім Ханії його охоронця ніхто не загинув. Якщо подивитись фото цього готеля, ну, зрозуміло, де був вибух, але сам готель стоїть і нічого там не відбулося, тобто, ну, не такої вже і потужності був цей вибух. Тим не менше, ця версія не була популярності. Потім з'явилася ще одна версія, що, можливо, з подводної лодки, з підводного човна запускалась ракета, але фахівці сказали, що, знаєте, якби це був підводний човен, то там такої потужності ракета, щоб вони просто всю цю будівлю зруйнували. Це відпало, і потім з'явилася третя версія, що вибухівка була закладена на власному номері, і тому, власне, такий концентрований був вибух. Ця версія все змінює. Чому? Тому що вона означає, що, можливо, можливо, все ж таки це не зовсім Ізраїль або людина, яка працює на Ізраїль, що в Ірані, ну, дуже важко уявити, тим не менш, як бачимо, це відбулося. Тим не менше, пішла ескалація, після якої Іран заявив, що точно помста буде, але на відміну від ситуації, яка була в квітні, Іран нікого не попереджував. Тобто тоді Іран постійно казав, що ось буде, всі знали, всі готувалися, тут, ну, якби нічого, тиша. І багато хто почав хвилюватись у світі, що якщо така вже ситуація, то, можливо, на відміну від квітня, це буде більш серйозний обстріл, е, і, можливо, можливо, він буде не суто Іраном Ізраїлю, а Іраном з використанням своїх проксі.
Угу.
А проксі Ірану – це вже згадана мною Хезболла, це хусити, які знаходяться на, в Ємені, і інші формування, які є в Сирії, в Іраку. Тобто їх достатньо по регіону. Єдине, що також почала з'являтися інформація, що Башар Асад, голова Сирії, що він попередив е, тих про іранських е, проксі, які знаходяться в його країні, що він буде протидіяти подібним діям. Чому? Тому що всі розуміють, що якщо певні проксі будуть атакувати Ізраїль з території країн, де вони знаходяться, відповідь прилетить по цим країнам.
Тобто по Лівану, якщо ми Хезболлу згадуємо, і по Сирії, якщо це буде іранські, проіранські проксі в Сирії, по Іраку, якщо про іранські проксі в Іраку, і відповідно по Ємену, якщо це будуть хусити. Тобто тому така з'явилася ескалація. І найголовніше питання, яке, до речі, піднімали в квітні а, минулого, ну, вірніше, вибачаюсь, поточного року, коли був минулий обстріл, що а, чому так захищали всі Ізраїль? А відповідь, як на мене, дуже проста. У Ізраїля, хоч вони і кажуть, що нема ядерного озброєння, але висловлюючись словами колишнього прем'єр-міністра цієї країни Гольди Меїр, якщо треба, ми її застосуємо, цю ядерну зброю. Ось тому всі побоюються, що у разі, якщо буде завдано суттєвого удару по Ізраїлю, відповідь буде ядерною зброєю. Водночас Іран, хоч і також не має офіційної ядерної зброї, але, за словами Ентоні Блінкена, він дуже близький до цього, а якщо близький, то цілком можливо, що якраз в ці самі дні він якраз її доробляє.
Угу.
Тому, щоб уникнути оцього обміну ядерними ударами першому в історії нашого світу, скоріш за все, і тоді були дії по недопущенню суттєвого удару по Ізраїлю, і зараз всі тому так спостерігають за ситуацією.
А писалося щось після того, як ліквідували Ісмаїла Ганії, Ізраїль побоювався удару, але в той же, в той же час продовжував і, якщо можна так сказати, ескалацію. Адже буквально за декілька днів після ось цього, що сталося в Тегерані, заявив Цахал про ліквідацію ще одного діяча Хамас, який, якщо я не помиляюсь, там відповідав в Газі, здається, він блокував чи обкрадали гуманітарну допомогу, яка туди надходила. Ну і, в принципі, ліквідували ще одну особу, тим самим, можливо, ще підливши масло в вогонь.
Безумовно, це так званий міністр економіки Гази, але ми розуміємо, що коли ми кажемо міністр, чи коли ми пана Ханію називаємо голова політичної ради Хамасу, це, знаєте, скажімо так, я підбираю правильний термін, що, знаєте, коли ми вже певні терористичні групування називаємо як політичні структури, а їх керівництво як політичні лідери, це, як на мене, трошки перевищення, принаймні, давайте так, з точки зору Ізраїлю, це точно перебільшення.
Угу.
Чому? Тому що все ж таки одна справа, коли є розмова про країни, інша про подібні організації. Що стосується ситуації в Газі, всі пам'ятають сьоме жовтня дві тисячі двадцять третього року, коли був напад на Ізраїль, коли за різними оцінками від тисячі двохсот до тисячі чотирьохсот цивільних було вбито в Ізраїлі після цього нападу. Після цього почались події, які вже тривають більш ніж триста днів. А в Газі, І, як на мене, ну, особисто підкреслюю думку, я не виключаю, що було достатньо багато людей з обох сторін, я маю на увазі керівництво Хамасу, яке, підкреслюю, сидить не в Газі, а в п'ятизіркових готелях в Катарі, та, власне, Ізраїлю, щоб щось таке відбулося, тому що зараз дуже багато гуманітарної допомоги йде до Гази, але коли ми кажемо, що допомога йде до Гази, ми повинні розуміти на практиці, вона йде до Хамасу, і Хамас її, як то кажуть, привласнює, хоча це допомога не йому, а людям, які мешкають в Газі. Тобто під, під цю війну вони отримують гроші на гуманітарку, а по факту це все розкрадається. А, і при цьому для Ізраїля це також демонстрація того, що у них є сила, у них є можливості щось вирішувати, бо, знаєте, якщо взагалі, якщо повернутися в світ до сьомого жовтня, то тоді, нагадаю, були розмови про те, що на саміті Великої Двадцятки було домовлено, що буде побудований новий торгівельний глобальний маршрут, якби конкуренція китайському а, логістичному проєкту «Один пояс, один шлях», і цей маршрут повинен був йти з Делі до Дубаю, Об'єднані Арабські Емірати, далі до Саудівської Аравії, далі до Йорданії, далі до Ізраїлю, і там є такий порт Хайфа, який належить одному з найбагатших людей в Індії. І далі товари йдуть на Європу, тобто зрозуміло, що це був би цікавий маршрут. А, і друге, що паралельно відбувалося, це розмова про нормалізацію стосунків між Ізраїлем і Королівством Саудівської Аравії. Адже і Королівство Саудівської Аравії, і Ізраїль, в принципі, розуміють, що це потрібно. сьомого жовтня перекреслює всі ці проекти, всі ці ідеї, і тому в мене виникає особиста, підкреслюю, така думка, що якщо тоді Іран не був зацікавлений у тому, щоб були подібні перемовини, то де гарантія, що і зараз Іран не зацікавлений у тому, щоб велись якісь перемовини щодо заручників, які, до речі, вів якраз Хані. Адже після вбивства Хані ці перемовини під дуже великим запитанням. Я не скажу, що вони повністю зупиняться, але принаймні, ну, зараз не зрозуміло, з ким їх вести, тому що та людина, яка обрана замість Хані, вона зараз знаходиться в Газі, вона, до речі, контролює декілька заручників, це Ях'я Сінвар, але наскільки з ним можна розмовляти, велике питання, бо є в ізраїльських, принаймні, джерелах інформації такі повідомлення, що вже навіть певні польові командири Хамасу в Газі не дуже довіряють цьому Сінвару через те, що вважають, що він, як кажуть, <laughs> втратив розум. А тим не менше, це питання залишається, чи був би Іран зацікавлений у тому, щоб такі перемовини були, чи ні? Бо з досвіду того, що Іран не хотів нормалізації відносин Ізраїля і Саудівської Аравії перед сьомим жовтням, ну, як то кажуть, підозри. Тому зараз будемо дивитись, як воно буде, і якою буде відповідь Ірану. І що важливо, зараз Іран почав більше казати, що він готується до неї, а вже були через угорського міністра закордонних справ, міністра закордонних справ Ізраїлю Кацу передана інформація про те, що Ізраїль готується, це є попередження. І знаєте, ну багато хто каже, що знаєте, якщо ви дійсно готуєте удар, то, <laughs> то ви його робите. А якщо ви всім кажете, що ви готуєте удар, то значить ви не хочете, щоб він відбувся, адже Іран повинен щось зробити, щоб, як то кажуть, принаймні на внутрішню аудиторію продемонструвати силу. Водночас вони побоюються відповіді, і отже вони не хочуть робити різкий крок. Тому, знаєте, я вже пожартував від себе, що враховуючи, що ми живемо в епоху, коли важливо не те, що зроблено, а те, а те, як про це сказали засоби масової інформації, я пропоную Ірану заявити про те, що точним ударом в Тель-Авіві чи в іншому ізраїльському місті було вбито а, ізраїльського військового на, на ім'я Хелі, на прізвище Коптер, якого, нагадую, ЗМІ звинувачували у причетності до вбивства президента Ірану Раїсі, який загинув в аварії на гелікоптері. Чому, власне, таке ім'я і прізвище? Тому що разом вони якраз складають слово гелікоптер. Тобто це був такий чорний гумор, але принаймні як варіант заявити, що його було вбито, і заявити, що якщо Ізраїль буде заперечувати, хай його, як то кажуть, продемонструють. Я розумію, що це трошки чорний гумор, але як варіант виходу із ситуації, бо коли треба щось зробити, а боїшся це зробити, як варіант це може підійти. Але подивимось, тому що поки що всі в очікуванні і дванадцяте тринадцяте ще не наступило.
І ось, власне, хотів запитати, да, про залежність і про те, як впливають на лідерів, що Ізраїлю, що Ірану, а, суспільні настрої. Адже от тиждень тому, коли я читав статті, думки, не думки, а дослідження соціологів про те, що Нетаньяху таким певним чином, якщо можна сказати, є і заручником суспільних настроїв, тому що, наприклад, євреї-ортодокси, які там складають переважну частину населення в Ізраїлі, я не помиляю, можу помилитись, чи шістдесят чи сімдесят відсотків підтримують негайний удар там і по Ірану, і військові дії ведення ізраїльських військових на територію на південь Лівану. І те саме, ймовірно, да, що в, Ісла, в Ісламській Республіці Іран так, такі само можуть бути настрої, адже тому що вбивство ось цього Ганії ще й сталося в той момент, коли о, інаугурація відбувалася нового президента. Ну, це такий, знаєте, ну, ляпас політичний, і оце є такий, коли суспільство заведене і вимагає помсти, і з цим якось, ну, потрібно а, рахуватися. Да? І от, як ви кажете, з однієї сторони, і треба щось зробити у відповідь, а, і, але і бояться це зробити, але є ось такий запит суспільства, і на, і на нього потрібно а, реагувати. І ось, власне, да, ось ви казали, яким ймовірний варіант, як це можна зробити.